Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про сімейні форми виховання дітей, позбавлених батьківського піклування. То патронатні, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, опіку та усиновлення. Ну, а також дізнаємося, як місто підтримує такі родини. І в етері зі мною зараз Оксана Білоусова, завідувачка сектору опіки та піклування управління служби у справах дітей Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Доброго дня.
Доброго.
Дуже, на мій погляд, у нас важлива розмова зараз, бо то розмова про дітей. Найважливіше, що може бути. Отже, яка нині ситуація з дітьми-сиротами та дітьми, що позбавлені батьківського піклування у нашому місті, і чи є розуміння, скільки таких дітей у Дніпрі?
Так, звісно, служби у справах дітей щомісячно збирають інформацію і подають її до Дніпровської міської служби у справах дітей. Ми узагальнюємо так у нашому місті на 1.02.2025 року на обліку в службах перебуває 1455 дітей, які мають статус дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. З них 1041 дитина виховується в опікунських сім'ях під опікою або піклуванням. Всі інші або в державних закладах, або в сім'ях, прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу.
А чи багато ви бачите батьків, які готові відкрити своє серце для таких дітей?
Ви знаєте, до повномасштабного вторгнення, звісно, кандидатів в батьків-вихователів в опікуни було значно більше. Трішки поменшало після 22-го року, але все ж таки є такі сім'ї, які бажають, які на фоні повномасштабного вторгнення також виявили бажання, виявили у собі сили та наснагу відкривати і прийомні сім'ї, і брати дітей під опіку, під піклування, а також усиновлювати.
А з чим ви пов'язуєте той факт, що поменшало? Які виклики через війну на це впливають?
Ну, в першу чергу, люди не впевнені у завтрашньому дні. Вони не впевнені, що зможуть таких дітей підняти, виховати і якось з ними комунікувати, спілкуватися. А в умовах повномасштабного вторгнення є ще ризики того, що прийдеться переміщуватися з цими дітьми. І не кожна сім'я готова брати на себе відповідальність за переміщення таких дітей.
Бо ми всі не знаємо, яке буде у нас то завтра, але дуже сподіваємося, що воно буде і буде гарним. Не про гарне, напевно. Чи є від держави подальший контроль виховання в таких родинах? Хто перевіряє, чи комфортно дитині, чи їй добре там, і наскільки це об'єктивна перевірка?
Ну, дивіться, Функції перевірки влаштування дітей в сімейні форми виховання, звісно, покладаються на державу, на службу у справах дітей, на Центр соціальних служб. Ну, в принципі, на всі державні органи, які існують, вони можуть перевіряти. Дитина також може звертатися особисто за потреби у поліцію, якщо над нею вчиняється в такій сім'ї домашнє насильство. Але ж першочергово за безпосереднім наглядом таких сімей відповідає служба у справах дітей за місцем розташування, проживання такої родини.
Я пам'ятаю, що нещодавно, так, в минулому Україна підписала те, що вона теж підтримує права дітей. Так, війну це порушено, ми розуміємо, так, але Україна намагається, так? А чи є у дитини право змінити родину, якщо їй там недобре? Якщо?
Так, безусловно, кожна дитина, якщо вона відчуває, що до неї погане ставлення, що їй некомфортно в цій родині, вона може звертатися до служби у справах дітей, до спеціалістів служби у справах дітей, озвучувати ці питання, розповідати, що не так, або до Центру соціальних служб є соціальні фахівці, які безпосередньо працюють з такими сім'ями і періодично виходять в сім'ю, проводять соціальний супровід. І під час таких відвідувань люба дитина, яка виховується в прийомній сім'ї, там, під опікою, піклуванням, може повідомити соціального працівника про те, що їй некомфортно, або про те, що її турбує. Ну, звісно, соціальні фахівці, фахівці служби у справах дітей, вони піднімають це питання, розглядають його. Це питання потім повинно виноситися на комісію у справах дітей в нашому випадку при районних адміністраціях, так як служба у справах дітей в нас при районних адміністраціях створені і функціонують. Ну і далі вирішується доля цієї дитини. Або дитину переміщують до Центру підтримки дітей та сімей, або, ну, тимчасово, звісно, поки їй не знайдуть іншу родину. Та родина ця закривається і з батьків-вихователів або опікунів знімаються їхні повноваження. Ось, або, якщо є така можливість, така дитина може переводитись до іншої родини, якщо вона є така родина на той час. Ну, це взагалі, звісно, такі випадки бувають. І в нас є випадки, коли прийомні сім'ї, там, дитячі будинки сімейного типу, опікунські сім'ї закриваються з причин того, що опікуни-піклувальники, прийомні батьки не виконують свої обов'язки. Ну, але це, я думаю, це <laughs> гарна позиція, що таке буває рідко. Загалом сім'ї у нас закриваються у зв'язку з виповненням повноліття дитини. Також, якщо казати про те, як Звісно, у кожної дитини є права звернутися, але ж буває таке, що діти не звертаються по тим чи іншим причинам. Можуть неосвічення, звісно, перелякані.
Неосвічені або перелякані.
Кожна дитина, вона може навіть не підозрювати, що в неї є таке право. Хоча стараються фахівці працювати з дітьми і розказувати, якщо в тебе є проблеми, якщо в тебе щось не подобається, ти можеш звертатись. Ну, загалом ми ж самі розуміємо, що навіть наші домашні діти, рідні, яких ми виховуємо, інколи бувають озвучувати навіть своїм рідним батькам про свої проблеми. Ну, це вже таке питання. Але в нас Центр соціальних служб при роботі з цією категорією дітей, з прийомними сім'ями, з опікунськими сім'ями. От, в частності, в кінці 2024 року нам була проведена така робота, що Центр соціальних служб, ті сім'ї, які на території міста Дніпра, прийомні та дитячі будинки сімейного типу, проводили безпосередню роботу з дітьми, психологи та фахівці соціальної роботи, і окремо психолог проводив роботу з дітьми на предмет виявлення, вчинення по відношенню до таких дітей, так, домашнього насильства.
Це дуже добре.
Ми були дуже раді, що в нас не виявилось тих сімей, які були на той час створені, в нас не виявилось домашнього насильства, психологи цього не виявили, але, на жаль, була виявлена одна мати-вихователька, в якої були проблеми, в неї було таке професійне вигорання, тому фахівці рекомендували їй пройти курс підвищення кваліфікації, також тренінги для того, щоб якось восстановити свої сили, свої ресурси. Ну, далі ми ще все це в процесі, і вона на цей час працює з психологом.
Якщо я не помиляюся, якщо родина, вона виявляє таке бажання прийняти дитину в будь-якої формі, вона повинна пройти навчання, так? Як взагалі стати такими батьками?
Звісно. Звісно, по-перше, щоб стати прийомними батьками, батьками-вихователями, треба, ну, в першу чергу, якщо є таке бажання, є така воля, наснага, то треба звернутися до служби у справах дітей за місцем свого мешкання, стати як кандидат в прийомні батьки, батьки-вихователі та пройти відповідне навчання. Після того, як така родина проходить навчання, отримує висновки Центру соціальних служб про можливість взяти на виховання дітей та можливість не тільки взяти дітей на виховання, а також підбирається по віку, по полу дитини, на що спроможна ця родина, так, тому що У кожної людини є свій темперамент, тому фахівці, які готують такі прийомні сім'ї, вони також виносять свої рекомендації щодо того, яких краще дітей брати.
Щоб співпадіння було, да, таке?
Це можуть бути маленькі дітки, можуть бути більш підліткового віку діти, які краще будуть виховуватися в цій родині, саме у цих осіб. Ось, після того, як вже пройшли навчання, отримали висновки, ну, далі вже служба у справах дітей за місцем проживання такої родини проводить підбір дітей, відправляє на знайомство, ну, в першу чергу з тими дітьми, які є на обліку у тої територіальної служби. Якщо у саме такого віку, там, статі немає дітей в тій службі, де вони створилися, намагається створитися ця прийомна сім'я або ДБСТ, ну, звісно, ми вже співпрацюємо з іншими районними службами, можливо, там навіть з іншими областями, якщо в нас на території області таких немає дітей. Хоча в нас, звісно, є діти, які потребують влаштування в сімейні форми виховання. Таких дітей дуже багато. Особливо останнім часом в нас є потреба для створення прийомних родин, які можуть виховувати діток з особливими потребами, або це інклюзія, або з особливими освітніми проблемами. На жаль, це є проблема, такі діти, вони є. Загалом, звісно, розбирають загалом здорових діток, але ж таких діток мало хто бере, і вони не дуже користуються попитом, не тому, що люди не хочуть, а тому що люди не знають, як з ними комунікувати.
Вони не впевнені, чи зможуть, чи вистачить сил, чи вистачить можливості, я розумію.
Так. Так, тому, ну, це така потреба, можливо, меседж такий, якщо хтось, ну, має таку наснагу, має бажання допомогти от діткам з особливими освітніми потребами або з інклюзією, потрапити в сімейну форму виховання, ну, не боятися. Звісно, труднощі бувають навіть з дуже здоровими та розумними дітками, але ж все одно вони теж потребують і сімейного тепла, і відношення до себе саме зі сторони родини.
А правильно я розумію, що у такому випадку фахівці з соціальної роботи, вони продовжують допомагати, і батьки не залишаться сам на сам з цими проблемами?
Так, звісно, в Центрі соціальних служб у нас є психологи, вони постійно самі проходять підвищення кваліфікації, вони стикаються з новими викликами, вони працюють з такими сім'ями, вони намагаються допомогти. В нас, якщо до повномасштабного вторгнення були одні проблеми в прийомних сім'ях, то зараз цих проблем трішки збільшилось, на жаль, але все одно Психологи, фахівці соціальної роботи, вони намагаються допомагати. Вони намагаються допомагати не тільки там, психологічну допомогу, там, якісь соціальні послуги надавати, але ж також і організовувати надання юридичних послуг, якщо за потребою це можливо. Там, по збору документів для дітей до шкіл, до якихось там кружків, якщо це потрібно, до закладів охорони здоров'я. Це все, за цими всіми послугами сім'ї можуть звертатися безпосередньо до того центру соціальних служб, який їх обслуговує і який надає соціальні послуги.
А якщо батьки взяли дитину тимчасово, будь-якої формі, так, виховання, а потім зрозуміли, що це їх дитина, що вони хочуть, щоб це була їх дитина постійна, назавжди. Це можливо?
Так, звісно, у прийомних батьків, прийомних сімей, батьків-вихователів є пріоритетне право усиновити цю дитину, ну, ту дитину, яку вони взяли на виховання. Дивіться, в формі виховання такі, як опіка, прийомні опікуни і піклувальники можуть бути або родичами, або не родичами. Але ж все одно допустим, у родичів є переважне право на усиновлення такої дитини, або вони можуть написати заяву про відмову від усиновлення цієї дитини. Якщо це родичі якісь, там бабуся, дідусь, брати, сестри, які взяли таку дитинку на виховання, вони можуть написати заяву про те, що вони проти того, щоб цю дитинку усиновлювали. Ну і за обставин дитинка може не піти на усиновлення. У прийомних батьків, в прийомних сім'ях немає такого права написати заяву, щоб цю дитину не усиновлювали. Тобто всі діти, які виховуються в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу, вони підлягають усиновленню, якщо, ну, в них є така можливість, якщо там немає батьків в місцях позбавлення волі або таке інше. Вони мають право на усиновлення. І якщо прийомна родина взяла на виховання дитинку, і вона розуміє, що ця дитина може бути усиновлена якимись іншими громадянами, то вони можуть подати заяву до суду та усиновити цю дитину, якщо вони не хочуть з нею розлучатися.
Дякую дуже. А я знов повертаюся до ризиків. Мене це хвилює, бо іноді я в мережі бачила побоювання, що люди можуть брати дітей заради виплат. Так? Що може бути запобіжником проти таких випадків?
На жаль, такі випадки є. Це, ну, не дуже, я можу сказати, чесні громадяни України, які це роблять. Ну, це на совісті у кожної людини, звісно. Але ж в першу чергу соціальні служби, служби у справах дітей, вони перевіряють, як особа, яка взяла на виховання дитину, виконує свої повноваження та розпоряджається коштами держави, які виділяються на цю дитину. Це в першу чергу перевіряється забезпечення дитини засобами особистої гігієни, особистими речами, харчування дитини теж, звісно, перевіряється. Потім служби у справах дітей обов'язково слідкують, щоб дитина відвідувала позашкільні та шкільні, ну, шкільний навчальний заклад, то само собою, але й позашкільні якісь гуртки дитина обов'язково повинна відвідувати.
Бо то є право на освіту, так.
Нема такого, що у нас були такі моменти, коли мати-вихователька казала, що ну, діти не хочуть, вони не хочуть, вони там не дуже, от, і діти ми виходили в родину, ну, пристально наглядали за цією родиною, питали у дітей, ну, ви, чого ви не відвідуєте? Ну, чого от, ну, там танці, там якісь для хлопців повинні бути якісь там боротьба, або, ну, хоч щось, футбол, що-небудь таке рухливе. Хлопці кажуть, так, ми не хотіли, у нас є свої задачі якісь, ми тут не хочемо. А, ну, звісно, виявилось, потім ми почали наводити різкість до цієї родини і виявилося, що, звісно, це не проблема дітей, це була проблема вихователів. Таку родину, дитячий будинок сімейного типу на цей час вже закрито. І закрито саме з тих причин, що, ну, не виконувала мати-вихователька своїх повноважень і обов'язків.
Це супер, це хороша новина, що якщо батьки не впораються, то краще дітей зібрати і краще там буде інша родина.
Ну,
А, до речі, а чи пам'ятаєте ви, чи були такі випадки, коли дітей з таких корисних, невідповідальних сімей забирали?
та, звісно, на протязі моєї <laughs> робочої кар'єри я, звісно, бачила такі випадки, коли ну, недополучала дитина в такій родині ні матеріальних ресурсів, ні якогось там тепла від цієї родини. Тому, звісно, це питання, по-перше, порушувалось перед опікуном, перед вихователем. По-перше, попереджувалася сім'я, ніякого там налагодження ситуації не виникало. Ну і далі, звісно, після спроб служб соціальних налагодити якісь стосунки дитини з родиною та привести в чувство <laughs> такого опікуна, ну, звісно, коли вже не давала така робота соціальна ніякого результату, то така родина закривалася, звісно, і дитина влаштовувалась вже або в іншу родину, або тимчасово до закладу.
Мені дуже подобається, що можливий розвиток, що це не закінчення, коли дитині погано, що є це шлях до кращої родини. І про роботу вашого сектора, що місто робить для збільшення кількості прийомних сімей, дитячих будинків, будинків сімейного типу, може, якісь фінансові стимули є?
Ну, дивіться, з початком війни, звісно, ну, набагато менше фінансових стимулів виникає, тому що, ви знаєте, місто дуже допомагає і армії. Менше стало, на жаль, програм підтримуватись таких соціальних в плані стимулювання матеріального дитячих будинків, там, прийомних сімей, але ж все одно за можливістю ми залучаємо кошти громадських організацій, ми співпрацюємо з громадськими організаціями, вони також матеріально допомагають таким сім'ям, виділяють свої кошти на облаштування, на якісь потреби прийомних сімей, опікунських сімей, там, забезпечення або побутовою технікою, або одягом дітей, або, ну, це, звісно, за потреби, або якимись гаджетами для навчання, там, розвитку дитини. Ну, звісно, ця робота постійно триває. Ми питаємось залучати не тільки громадські організації, міжнародні фонди. Також, якщо є там з громадськості, хто звертається, хто просто бажає допомогти, ніколи нікому ми не відмовляємо, звісно, співпрацюємо з усіма. Ну і в першу чергу це така рекламна кампанія. Стараємося і популяризувати сімейні форми виховання, і робити якісь, ну, там, звісно, у нас є на департаменті своя сторінка, в міській раді сторінка, де ми викладаємо матеріали, куди треба звертатися, що треба робити, щоб взяти дитинку на виховання, куди треба звернутися, чим якась служба соціальна може такій родині допомогти. Ну, щоб особа взагалі розуміла, куди їй в першу чергу звертатися і що значить таке прийомна сім'я або опікунська сім'я, або дитячий будинок сімейного типу.
Пані Оксана, а які зараз пріоритетні завдання у міської влади саме у сфері соціального захисту дітей от на цей 25-й рік, що майже тільки починається, розвивається?
Ну, в першу чергу, в першу чергу пріоритетом, що є, щоб наші діти, вони виховувались в сім'ї, щоб вони менше перебували в державних закладах або в тих сім'ях, де, ну, вони не отримують того забезпечення, тієї любові, того статку якогось там, розуміння, як їм жити далі, щоб вони ну, в першу чергу розуміли, як можна жити краще. Тому що, на жаль, у нас сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах, вони не то, що не, ну, як, вони не те, що не дають діткам якихось матеріальних благ або якоїсь домашньої любові, вони просто самі не вміють це робити. Тому що в нас є така тенденція, що ті сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах, вони виросли в таких обставинах, вони не знають, як жити краще. Тому, ну, в першу чергу, соціальні послуги, вони на те і направлені, щоб якось таких, по-перше, в такі сім'ї, перед тим, як ця дитина, може, яка виховується в цій сім'ї, була вилучена з цієї сім'ї, не дати розклеїтись такій сім'ї, щоб ця дитина вона не була вилучена з біологічної сім'ї. Це по-перше, пріоритетна така задача, щоб підтримати ці сім'ї і діти не було у нас соціального сирітства, щоб не вилучались діти, батьки не позбавились батьківського піклування, щоб діти не відправлялись до державних закладів. Чим менше дітей вилучається з біологічних сімей, чим менше сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, тим менше буде надалі дітей, позбавлених батьківського піклування.
А що б ви сказали людям, які сумніваються, чи ставати патронатними вихователями, прийомними батьками або створювати дитячі будинки сімейного типу? От що б ви сказали, які слова?
Що б я сказала? Ну, напевно, по-перше, не боятися. Не боятися, тому що, ну, по-перше, на перший погляд це дуже страшно, це неможливо, це якісь такі моральні свої страхи про те, що я там не зможу, це чужі діти, це якісь непонятні діти, вони можуть бути чимось хворі, там, розумові розлади у них можуть бути. Ну, по-перше, на перший погляд, коли діти знаходяться в державних закладах або тільки вилучені з державних, ну, там, з сімей та поміщені в державні заклади, ну, звісно, в сім'ях, де складні життєві обставини, де батьки не займалися ні розвитком таких сімей, дітей, ні якимось там допомогою таким дітям якось розвиватися, там, навчатися, щось робити. Звісно, діти цього не вміють. Вони не, навіть до банального доходить, що діти не знають в 5-10 років, що таке сонце. Вони не можуть, вони, ну, якось розуміють, що світить, так? А названня цього вони не знають. І потім, коли потрапляють, в нас є такі прецеденти, коли потрапляють до державних закладів, на жаль, вилучаються з таких сімей, далі приходять кандидати там, в сімейні форми виховання, там, опікуни, піклувальники, починають спілкуватися з дітками, а вони там, ну, легка розумова відсталість. У нас такі діагнози ставлять, бувають, легка розумова відсталість, все, ну, такі діти, там, ніхто не хоче брати таких дітей. Насамперед, це не легка розумова відсталість, це просто педагогічна запущеність. Буквально взяти цю дитинку до себе у родину, через місяць у нас є прийомні сім'ї, які кажуть, от ми взяли дитинку, в неї була легка розумова відсталість, вона там не могла вчитися, вона якась була неповноцінна, але ж особа знайшла в собі сили, взяла цю дитинку в сім'ю, почала з нею займатися. В першу чергу займатися, просто розвивати ту дитину. Через місяць вже такі результати були, що вона навіть була розумніша, ніж ці діти, які в класі вместе з нею учаться, вона вже все, вона вже чуть ли не отличниця була. Дівчинка у нас така була, буквально недавно розказувала прийомна сім'я про такі свої успіхи.
Тому, ну, по-перше, не буває такого, що в одній якісь там легка розумова відсталість або там щось з цією дитиною щось не так. Ні, це просто дитині її ніхто не навчав. Вона просто цього не знає, їй ніхто нічого не розказував. Особливо в сім'ях, де батьки зловживали спиртними напоями, ну, разве ж можна спрашувати потім з дитини, коли їй там мати, батько не розказували, що таке там готувати їжу, або там як прибирати у хаті, або щось там таке. Наші побутові справи, які наші діти знають, що це, ну, таке обиденне, так? А там такого немає. Тому здається, що це важкі діти. Ні, це не важкі діти, це просто недовчені діти. Їх просто з ними треба навчатися, з ними треба спілкуватися, їм треба показувати, розказувати, і все. І вони дуже, дуже гарні, дуже розумні, і чужих дітей не буває.
Дякую, дуже хороші слова. Оксана Білоусова була з нами, це завідувачка сектору опіки та піклування управління служби у справах дітей Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Кожна дитина заслуговує на любов, турботу, безпеку. І саме прийомні патронатні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу стають для багатьох дітей тим самим шансом знайти родину. Дуже важливо, щоб таких родин ставало більше. До побачення.